На Житомирщині чоловік підірвав гранату на пероні, четверо загиблих, одинадцятеро поранених. У приміському потязі в Овручі працівники Державної прикордонної служби проводили перевірку документів у пасажирів. У цей час на пероні один із чоловіків дістав гранату з витягнутою чекою. Боєприпас вибухнув, загинув сам підривник. Це двадцятитрирічний мешканець Харкова. Також одразу загинули дві жінки, серед них прикордонниця. дванадцять людей було поранено, їх відвезли до лікарні. І там від травм померла ще одна вісімдесятидворічна пасажирка вагону. В тяжкому стані під наглядом медиків в реанімації перебуває прикордонник. Стан десятьох постраждалих середньої важкості. Готував удари по місцях розташування українських військових. У Львові суд залишив під вартою підозрюваного у вбивстві Андрія Парубія. До зали суду Михайла Сцельнікова доставили у кайданках. Від коментарів він відмовився. Нагадаю, народного депутата Андрія Парубія застрелили тридцятого серпня за кількасот метрів від дому. Затриманий у вбивстві зізнався, пояснював, що скоїв його, аби по обміну потрапити до Росії. Нібито там хотів шукати тіло сина, який загинув у Бахмуті. Але мати бійця стверджує, що батько з ним практично не спілкувався. Сьогодні ж прокурори заявили, Сцельніков мав куратора з Росії. У його телефоні знайшли надіслані ворогу фото та відео українських військових об'єктів. Чоловіку висунуто ще одну підозру у державній зраді. І це стало ще одною підставою для того, аби продовжити йому тримання під вартою.
Щоб досягнути свою мету, потрапити на територію Російської Федерації, може вчинити і нові злочини. Наведена обставина також підтверджується безпосередньо наданими його показами, що в даному випадку його нічого не зупинить. Діяв на замовлення спецслужб Російської Федерації.
Я все скажу, останнє слово буде, я все скажу. Зараз я нічого казати не буду.
Корупція у податковій. НАБУ і САП спільно з С Б У викрило конвертаційний центр з оборотом п'ятнадцять мільярдів гривень. За даними правоохоронців, до його створення причетні колишній очільник Державної податкової служби України та заступниця начальника головного управління Д П С у Полтавській області. За даними слідства, учасники схеми створили конвертаційний центр та залучили понад двісті підконтрольних компаній для мінімізації податкових платежів. Упродовж трьох років центр складав податкові накладні з неправдивими даними щодо постачання товарів та послуг на загальну суму п'ятнадцять мільярдів гривень, а схемний податок на додану вартість становив понад два і три мільярди гривень. Унаслідок оборудки реальні підприємства безпідставно не сплатили до державного бюджету сто сорок сім мільйонів гривень. одинадцять осіб отримали підозру.
Поліція ліквідувала українське крило міжнародного автосиндикату. Угруповання викрадало елітні автівки у Європі. Півсотні машин преміум-класу – Порше, Лендровери, Ауді, Мерседеси, Б М В зникали з прокатних майданчиків у Франції, Іспанії, Німеччини. Договори оренди підписували українці з підробленими водійськими правами і банківськими картами. Автівки переганяли до таємних ангарів, перебивали номери двигунів та кузовів, змінювали ВІН-коди, а далі відправляли через Європу на Близький Схід та до країн Азії. Там машини продавали як нові. Українці отримували по кілька тисяч євро за перегін авто. Також всередині країни працювала мережа, яка вербувала водіїв, відповідала за підробні документи та логістику. Навесні двадцять четвертого року у Є С були затримані основні організатори, а вже нині ліквідували українську гілку, якою керувала жінка.
В Україні учасники підшуковували людей, які мали право виїзду за кордон. Їм виготовляли підроблені водійські посвідчення. За кордоном вони підписували договори оренди в прокатних компаніях, брали новенькі авто і вже за кілька годин зникали разом з машинами. Слідчі поліції оголосили підозри координатору української ланки, жінці-вербувальниці, яка забезпечувала підставних осіб документами, перекладачці, а також трьом виконавцям. Максимальна санкція до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Хотіли втекти за кордон, але перекинулися в кювет та ледве не загинули. На Одещині водій авто тікав від прикордонників і злетів з дороги. У понівеченій автівці, окрім кермувальника, виявили ще шістьох військовозобов'язаних. Один з них був у багажнику і отримав важкі травми. Прикордонникам чоловіки розповіли, що заплатили двадцять п'ять тисяч доларів невідомому адміністратору телеграм-каналу за нелегальний виїзд за кордон. За ці гроші той надав їм авто і розповів, як краще об'їхати контрольні пункти пропуску. Однак втеча не вдалася, і тепер порушників судитимуть за спробу незаконного перетину кордону. Викрили двадцять чотири тонни пального у військовій частині на Харківщині. Д Б Р спільно з С Б У затримали та повідомили про підозру двом військовим і їх цивільному спільнику. Військові до звітної документації вносили неправдиві дані про рух транспорту свого підрозділа. Таким чином з'являлися надлишки невикористаного палива. Вони це пальне вивозили і збували великими партіями на території Харківської області за ціною тридцять п'ять гривень за літр. Задокументовано продаж на суму майже один мільйон гривень. Під час реалізації третьої партії пального фігурантів затримали. В ході обшуків вилучено значні суми готівкою, чорнову документацію, два транспортні засоби та спеціальні прилади для скручування пробігу авто. Фігурантам загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами.
За смерть немовляти у Рівному судитимуть медсестру. Трагедія сталася у грудні дві тисячі двадцять другого. Двомісячній дівчинці проводили планове хірургічне втручання через вроджену ваду. Та після чотирьохгодинної операції у неї виявили жахливі опіки тіла. Тоді мама немовляти розповідала Т С Н, дитину обпекла грілка, на якій під час операції лежала її донька. Це підтвердили у поліції. Згідно лікарського свідоцтва, смерть немовляти настала від шоку та термічного опіку сорока п'яти відсотків тіла. Нині за неналежне виконання обов'язків слідчі оголосили підозру медсестрі, яка відповідала за використання грілки. Їй може загрожувати до трьох років за ґратами.
Слідчі встановили, що сорокадвохрічна медична сестра, яка входила до операційної бригади, недбало виконала свої обов'язки, допустивши використання несертифікованого та необлікованого обігрівального приладу, що призвело до смертельних опіків дитини.
Ес Бе У затримали двадцятирічного вінничанина, який за завданням ворога мав підпалити будівлю Інституту нацпам'яті у Києві. Чоловіка затримали у хостелі поблизу інституту. Для диверсії він придбав пляшку з бензином. Вночі планував проникнути на територію інституту і вчинити пожежу. Як його вчили куратори ворога, потрібно було вилити пальне на вікно будівлі, підпалити його та зафіксувати загоряння на телефон. Окупанти планували використати це відео для проведення спеціальних інформаційних операцій про нібито наявність прокремлівського підпілля у Києві. Чоловіка завербували, коли той шукав, як легко підзаробити у телеграм-каналах. Під час обшуків у нього вилучили смартфон, у якому була переписка з російським куратором. Тепер хлопцю загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Смертна кара за вбивство українки. Таке покарання може загрожувати американцю, якого підозрюють у жорсткому вбивстві двадцятитрирічної Ірини Заруцької. Американський канал ен бі сі News повідомляє, що федеральні присяжні у Північній Кароліні висунули тридцятичотирирічному Декарлосу Брауну звинувачення в навмисному вбивстві Ірини. Адвокатка родини жертви заявила, що вони задоволені вироком і сподіваються на швидке правосуддя. Відомо, що Заруцька приїхала до Штатів як біженка, рятуючись від війни. Трагедія з нею сталася двадцять другого серпня в потязі місцевої лінії Північної Кароліни, де Карлос Браун, який сидів за нею, тричі вдарив її ножем у спину. Це потрапило на камери спостереження. Українка від отриманих травм померла на місці. Браун має довгу кримінальну історію, понад десять обвинувачень. За сім місяців до трагедії чоловіка судили за збройний розбій та проникнення до житла. Але суддя випустила його з-під арешту під письмове зобов'язання. Губернатор Північної Кароліни навіть підписав так званий закон Ірини, який зобов'язує суди ретельніше перевіряти, чи становить підозрюваний загрозу суспільству, перш ніж визначити йому заставу.